На Полтаву посипався сніг, а на підприємців та держслужбовців – штрафи. За неочищені тротуари, банки, кафе, магазини та музеї міста мусять платити штрафи. Відповідна інформація нещодавно з'явилася на сайті міської ради. Згідно з правилами благоустрою Полтави, підприємства, установи та організації мають прибирати прилеглу територію на відстані до 20 метрів від меж їхньої земельної ділянки. Розчищати слід і проїжджу частину – півметра від бордюру. В обласній дирекції одного з банків кажуть, що зими прибирають сніг та лід біля входу своїми силами.
Убираємо, замітаємо, посипаємо сіллю, всі складаємо умови як для пішоходів, і для своїх же ж підлеглих, співробітників.
У банку додають, піклуються в першу чергу не про штрафи, а про здоров'я полтавців.
Ми несемо відповідальність за прилеглу територію і хочемо, звичайно, щоб не було ніяких негараздів, ушибів, переломів.
Щодо штрафів, усі їхні розміри визначені Адміністративним кодексом України. Від 340 до 1360 гривень. Саме стільки за вкриті кригою сходи мають викласти посадові особи. Для підприємців суми дещо більші – від 850 до 1700 гривень.